Привіт. А ти можеш, до речі, будь-які питання мені задавати, перебивати прям.
Окей.
Коротше, я хочу зняти влог, який я давно не знімала, але я давно вам обіцяла про те, як я створила бренд косметики ARTEFACTS. Я хочу окрему лекцію про це записати, але це буде така негрузяща інформація про те, які факапи я пережила, як я півтора року це робила, як ми робили пакування. І паралельно з цим буду показувати вам цікаві візуали, фасування, швейцарську нашу фабрику і так далі. Я думаю, що це буде дуже цікаво. І в мене вже десь там сиве волосся, <laughs> але у нас вийшло. Але я спочатку хочу, щоб ми з тобою поснідали і підемо збиратися. Я хочу показати текстуру, фактуру кожного продукту, розказати, з чого ми починали. Ти будеш пробувати це на собі, будеш задавати мені будь-які питання. І я вже розкажу, що у нас найкраще продається, і розкажу, як мене накинули на величезну суму грошей вперше в моєму житті. Але, як ви бачите, я жива і пережила це все, і все нормально. І я раджу кожному отримувати досвід і спокійно його відпускати, але примінять, да? Як? Коротше, на своє життя. Я, до речі, просто знайшла скульптор Big Boss Гусінка, тому що мій влог буде починатися з того, що ми будуємо. Це мені на перший корпоратив дарувала команда, коли скульптор було тільки рік. І ось цього ж хочу почати. Хоч влоги про косметику, але справа в тому, що нам скоро 5 років, 28 вересня у нас буде великий celebration, поки ми не знаємо який, але <laughs> вигадуємо зараз. Коротше, і у нас ми підійшли до цього milestone у з Face 360 імперію. Тобто у нас є зараз сервіси, це скульптор на правому березі, на лівому березі, франшизи, да, окремий напрямок. У нас є дистриб'юція гаджетів Pure Lift Ukraine, це гаджети Pure Lift Face, Pure Lift Pro. І до цього всього ми зараз запустили бренд косметики, на якому ми і працюємо у нас в майстернях, і продаємо окремо, тому що зараз ми починаємо йти вже B2B. Ми пропрацювали місяць, завтра буде місяць, як ARTEFACTS, Goes live. І сьогодні я хочу розказати більш детально про те, як я цей бренд будувала. А Ліза, яка знімає цей влог, буде задавати мені питання, якщо що. Перебивай, задавай все, що хочеш, тому що я хочу, щоб це не було повчальною лекцією, а це повинен бути такий живий, живий кейс. Так от, як я взагалі вигадала бренд? Чому я вирішила його зробити? Я ж тоді ще працювала в IT, і у нас в Братиславі був офіс, і я з Відня в Братиславу їхала на електричці, і приїхала, і мене звільнили. І я сіла і думаю, блін, треба робити свій бренд косметикою, тому що на ньому треба працювати, щоб зменшити собівартість процедур, для того, щоб поставляти свою косметику франшизам, щоб вони працювали на цій косметиці. Тому що це не дуже, так сказати, солідно, да, мати мережу фейс-барів, скін-барів, які працюють типу на Medica, Clinical і так далі. Тобто на цьому всьому ми продовжуємо там працювати, тому що є декілька позицій, без яких ми не можемо, типу вогонь і лід, да, там на ньому ми і будемо його робити на Ice Clinical. Але базові, основні засоби, які у нас просто тоннами, як сказати, розходуються, да, це гель для гаджетів, це балм для масажу, це креми, якими це закриваємо, сироватки, місти, це все нам було архіважно мати своє. І тому я набрала Альоні, це наша керуюча, сказала: Альона, я буду робити бренд косметики. І вона мені написала, я пам'ятаю, бо сказала, та ви crazy, типу, <laughs> можете відпочити, вас ж тільки звільнили. І я почала думати, ну так, треба збирати експертизу. В мене такий девіз во всіх бізнесах. Не сильно консультуватись з кимось, тому що якщо я починаю говорити з людьми, які вже робили щось схоже, я починаю впитувати так, ні, я впитую в себе їх страхи і починаю думати, що це не підйомний такий обсяг роботи, який неможливо зробити, тому що люди ж розповідають про свої помилки, розумієш?
Копіювати, да? Угу.
І вони ці розказують, як це важко, який це великий ринок, що косметики мільйон брендів, що українські бренди випускаються зараз пачками, і ти ніколи не будеш як там інститутом або там Sisters, або щось, а я, може, і не хочу бути, взагалі хочу свою якусь, да, там тему.
Угу. І потрібно мільйон грошей.
Да, і це, типу, інвестиції реально, типу, а-ля мільйон і на маркетинг від 100 тисяч доларів в місяць. І все, я просто закрилась би і тоді б нічого не робила.
Угу.
Тому я зробила свою таку тактику, як і зі скульптором, продакт-менеджерську. Да? Тобто я сіла, відкрила так Google Drive і почала писати, що я хочу взагалі. Це ж треба, щоб ідея народилася. Поки не буде ідеї, ти не закохаєшся в неї візуально. В мене так працює, тому що я естет і візуал.
Да.
Тобто я вигадала бренд, мені треба вигадати назву, щоб вона полетіла, мені треба, щоб дизайнер намалював дизайн, і коли я буду бачити цей дизайн, я буду закохана і хотіти його скоріше зробити. От в мене так працює.
Ну і, коротше, я думаю, ну я ж зроблю баночок 500 на пробу масажного балму. Ми їх там будемо довго розходувати в скульптор. Про продаж я навіть не думала. Я думала робити тільки бренд в роботу. Я прийшла до українського одного бренду і сказала, давайте разом зробимо балм в декількох ароматах і будемо на них працювати. Коротше, нічого у нас не вийшло, тому що вони були в запарі, взагалі вона сказала, що такий маленький обсяг не цікаво. І, коротше, я подзвонила в українське виробництво, одне мені дали контакти, сказала, я хочу зробити з вами типу масажний бальзам. Мені сказали, да, у нас є масажний бальзам, дуже класні заготовки, ми вам його пришлемо, ви скажете, як доробити, ви зробите аромат, і, коротше, ми будемо потім зробимо вам. І так за місяць мені ніхто нічого не вислав. Коли я писала, ну що, ну що, ну що, мені скинули таку кашицю, якусь таку розтьокшуюся по баночці десь на виробництві і сказали, вибачте, у нас щось тут compatibility тест не пройшов, воно все типу розтеклося, а ми не можемо вам запропонувати цей балм. Ну, я думаю, ну що робити взагалі? І тут я вирішила відпочити і поїхати на ретрит, на йога-ретрит. Я поїхала в Італію на йога-ретрит і познайомилася там з одною жінкою, яка там в топ-менеджменті компанії «Наші Аргана», це для волосся бренд. І я розповідала про свої ідеї, тому що в мене є скінбар, що в мене є гаджети, що я хочу косметику.
Угу.
І вона така, я тобі дам виробництво, з якими ми в Італії працюємо, італійське і швейцарське, а ти сама обереш, де тобі можна вироблятися. Я думаю, італійське, швейцарське, це ж скільки мільйонів, мільйонів мені зараз там вони скажуть, але ну ладно. Я, коротше, взяла ці контакти, приїхала додому і, ну, ти уявляєш, в мене немає ніякої експертизи, я просто роблю з ними зум і кажу, я дівчинка Аня, я в Україні маю скінбар, я хочу свою косметику. І вони, типу, мені всі, да, клас, все ми робимо, в нас там виробництво під ключ, все таке. І потім sales мені скидує асети. Просто скидує, я бачу презентації красиві, така прайси, ви робите стільки-то, з тестами стільки-то, формули унікальні стільки-то, чиїсь формули, типу, коли ти white label, а не private label робиш.
Угу.
І я така, блін, а з чого ж почати? Ну,
А що дороже? Private?
Private – це ти повністю сам з нуля, а white ти береш готове і просто під своїм брендом продаєш.
Ну да.
Тому що в світі beauty продається все, балом private marketing, як кажуть. Тому ти можеш виробити те, що під різними брендами вже десь продається, просто наклеїти своє пакування і продавати в Україні, і розказувати про щось інше про цей бренд.
Неплохо, да?
Да? Там, ну, звісно, знаючи, ну, типу, склад, не вигадуючи, але просто selling point свої УТП якось там зробити і так далі.
З іншої сторони, коротше.
Ну і коротше, але я хотіла прям щось своє. І чим більше я з ними спілкувалася, тим більше я розуміла, що ніякі 500 баночок мені ніхто не зробить. Тобто всі виробництва казали, що там мінімальна кількість одиниць одного продукту 5 тисяч, наприклад, мінімальна 10 тисяч. Я коли бачу тисячі, сидячи вдома отак от, Біля ноутбуку. Я думаю, куди я взагалі лізу? Ну, по-перше, як? А де коробки? Ну, нічого не знаю, от клянусь, нічого. Я, коротше, почала інтуїтивно просто думати, що я оберу виробництво, де мені сподобалось спілкуватися в зумі з людиною. І мені сподобалось спілкуватися з швейцарським виробництвом. Там був такий, типу, класний чувак, який казав мені: да, the baby is born, ми бажаємо тобі успіху, давай ми разом з тобою вигадаємо, де ти така молодець, яка класна ідея, та-та-та. І він сказав, що навіщо тобі робити один продукт, якщо ти в нас вже будеш купувати ну, балкове виробництво, багато одиниць.
Угу.
Тобто ми тобі.
А це ж, мабуть, треба платити ще за вход, да?
Ну, там, типу, цілий прайс, розробка семплів, розробка формул.
Угу.
Ти хочеш формули викупити, або ти не хочеш.
Ну так же дешевше було, да?
Да, ну, типу, ти як контрактне виробництво це називається в Швейцарії. Ну і, коротше, і вони сказали, що ми вам можемо зробити мінімально 15 тисяч одиниць. Вибираємо, можемо зробити тобі 15 тисяч балмів, але як ти їх будеш продавати? Ну, в тебе на ринку достатньо ємкості продати таку кількість? Я сіла і думаю, ні, ну це треш. Ну, якщо 15, мені треба зробити хоча б 5 продуктів по 3 тисячі, то тоді це буде 15 тисяч ну, різного продукту. Чомусь я так собі просто вирішила. І я, коротше, почала думати, що це буде, як воно може виглядати. Ну, ти уявляєш, скільки навкруги брендів в тебе розривається голова. Ти ж не можеш зайти в Pinterest, написати Brands of Cosmetics і зробити так, як хтось вже зробив. Тобто я ж та, типа, упората на унікальності, на непопсовості і так далі.
Угу.
І мені треба було щось таке зробити, прям що ну, мене віддзеркалює, можна так сказати.
А в Сефорі вже є все.
Ну, в принципі, в світі є все, звісно, і можна сказати, що і ми у когось, типу, стирили дизайн, але я клянусь, що коли ми робили це, у нас не було бренду, з якого ми злизували дизайн. Це просто було step by step, я розкажу. Ну і, коротше, я обрала з 8 виробництв швейцарське виробництво. І я хотіла, щоб прям принципово було на моїх продуктах написано Swiss made with Ukrainian soul, тому що люди довіряють швейцарській якості. І друге, що я настільки стресувала вже від війни, звісно, що це все на нас накладає відбиток, і ти точно хочеш щось максимально safe, щоб тебе ніхто не обманув, щоб ти свої гроші точно в ідеальну компанію перевів, щоб з тобою не було ніяких жодних проблем.
Угу.
Тобі зробили такий ідеальний швейцарський продукт. Ну і, коротше, ми
Швейцарську шоколадку купили, зробили.
домовились на 15 тисяч одиниць, і я починала думати про назву. І якось в один прекрасний день Я придумала назву ARTEFACTS, тому що артефакт. Що таке артефакт? Якщо навіть...
А ну-ка, хвилинку.
І, коротше, я придумала назву артефакт. Якщо зайти в тлумачний словник, що таке артефакт? Це неологізм від латинського ars – искусство, factus – зроблений по законам мистецтва. Продукт творчої діяльності людини. Культурний артефакт – це будь-який штучно створений об'єкт, маючи фізичні характеристики і знакове символічний зміст. Тобто, коротше, це щось штучне, що зробила людина і що має зміст. Це ідеально. Коротше, тому мені здається, що ця назва ідеально підходила. Я написала своєму дизайнеру і сказала, а давай вигадаємо якесь пакування. Коротше, вони зробили мені пакування. Я буду тут показувати це пакування, де була суперкрута креативна така упаковка, яка була в поролоні. Ні, не ця. Це був перший мій дизайн взагалі.
Ні?
Це те, що через 1,5 роки було, да? І вона була в пінопласті, в такому сірому, на якому було вибито артефакт.
Ой, це боляче.
Вона сказала, буде класно, якщо б люди розламували цей пінопласт і діставали цей артефакт. Я така, все, клас, так і буде, вау. Коротше, вона накидала мені не просто концепт, а так просто драфтово. Я думаю, я хочу це робити артефакт by Sculptor, артефакт, тому що декілька продуктів, артефакти.
Угу.
І кожен продукт – це різний артефакт. Ну і, коротше, все. Я пам'ятаю, як я у Відні зайшла в ресторан, замовила собі келих вина і думаю, я буду робити такий продукт нереальний, там все таке. Написала швейцарцям, що я вигадала назву. Вони мені сказали, молодці. Я ж сіла, думаю, які взагалі та продукти будуть. Ну, якщо я зараз буду дуже сильно там розмовляти зі своїми косметологами і думати, що нам потрібно, я теж буду збита з пантелику. Тобто я як власник завжди, може і неправильно, але сама все вигадую і потім навчуся на своїх помилках.
Угу.
Я думаю, нам точно потрібен гель для гаджетів, тому що...
Я теж проти демократії.
<laughs> Гаджетів, тому що гаджети у нас постійно використовуються, Wow Mirror, пурліфти, коротше, і гаджетні ці всі продукти, вони швидко закінчуються. Ми окремо поговоримо про них. Потім ми постійно робимо масажі, тому нам потрібен балм. Звісно, це все класно було б закрити супер сяючою сироваткою для того, щоб такий був природний glow, щоб люди могли без тонального крему робити цю сироватку, крем, і ідеально було обличчя. Крем, щоб закрити цю всю рутину. Ну і думаю, міст класна тема, тому що ти носиш з собою міст, сумочці постійно пшикаєш її на обличчя, і цей міст повинен бути багатокомпонентний, щоб якщо його напшикати на ватку, ти можеш протерти їм обличчя після самомасажу, або, наприклад, ти можеш просто взяти з собою його в сумку. Тобто два компоненти.
Да. Я на пляжі постійно так пшикала, щоб це освіжитися.
Да. Ну і, коротше, і я розписала собі такі продукти. Просто розписала сама, як собі бачу Що буде таке, таке, таке і те. Все. І з цією ідеєю я почала шукати пакування. Я ж пишу швейцарцям, а де мені взагалі банки такі зробити? Вони: ну дивіться, є вторинне пакування, є первинне пакування. Оце первинне пакування, це вторинне пакування коробка. Це роблять різні компанії. Ми можемо вам дати декілька компаній в Італії або Швейцарії, ви там дізнавайтесь. Ну, я почала писати всі ці компанії, і вони мені почали писати, що ось наш каталог продукції. Відкриваю каталог продукції, в них білі банки з білими кришками. Вони сказали, що можна, щоб ці кришки були ще чорні. Я така, а в мене такий концепт. Вони пишуть, ну, Biologics це навіть прикольно.
Як Біологік?
Ну, таке прям дешева Єва, знаєш, така пластикова.
Ну, в них теж все біле.
Є скло, є, типу, пластик. І я говорю, а ну, в мене отакий концепт. І вони, ось каталоги, просто обирайте в каталогах, ми вам нічим не можемо допомогти. І я бачу, що у них всіх в листах, в емейлах знизу, що побачимось на Paris Packaging Week, що в Парижі буде виставка. І я думаю, о, так я поїду на цю виставку і там знайду собі пакування. Я одним днем лечу в Париж на цю виставку. Я з літака з сумкою відразу туди. Там просто нереальних мільйон павільйонів, пакування. Ми бачимо компанії, які роблять косметику для пакування для Hermes, L'Oreal, Dior, J'adore, ці кришки, типу все. І я до всіх підходжу і кажу, дайте візитку, а що ви робите? Вони, а ми робимо туби, ми завод по тубам, а ми завод по кришкам, а ми завод по спреям, а ми завод по банкам, по jars. Я така, дивіться, в мене 5 продуктів, вони всі в різних банках. І вони мені кажуть, ну так шукайте продукт, завод, який вам буде робити банку, завод, який вам буде робити кришку, завод, який вам буде робити спрей. І взагалі, от у нас такий, наприклад, приклад, а круглих кришок ми не робимо, це неможливо, навіщо ви їх намалювали? І я така... Коротше, я провела на виставці ці десь, ну, там, 10 годин, напевно, і ввечері я просто впала на ковролін там десь, просто на пол, на підлогу сіла і заплакала, тому що я розуміла, що я ніколи не зроблю пакування, яке я вигадала. І я скинула дизайнеру свої думки, і вона сказала, так це ж супер, ми ж тепер будемо, нам є від чого відштовхуватися, ми зараз переробимо дизайн під варіанти, які можливі. Я така, так варіанти ніякі не можливі, просто є банка, і я не знаю навіть куди бігти, тому що це різні заводи, просто все різні заводи. Як я буду замовляти одне там, друге там, потім воно що, буде їхати в Швейцарію, з Швейцарії в Україну, як це все докупи взагалі зібрати?
І, коротше, і тут я підходжу до одного великого стенду китайського і кажу: дивіться, в мене така продукція, ви можете зробити? Вони такі: да, можемо, звісно. Я така: і круглу кришечку зробите? Да, зробимо. Я така: дивіться, в мене крем там, типу, один, банка така, потім туба, потім спрей, і потім в мене під серум з пампом. Да, ми зробимо всі види ваших продуктів, всі види вашого пакування самі там в Китаї. Я така: ой, клас, а давайте мені контакт. Коротше, вони дають мені контакт, скидують мені прайс. Я бачу цей прайс такий конський трошки, і трошки офігіваю. Вони мені присилають приклади пакування, яке в них є. Воно дуже дешеве, дуже трешове. Я покажу тут все, все буду показувати. <laughs> Да. І, коротше, і я така подивилася, думаю, блін, ну якось, от навіть ти просто береш от таку ну, штуку під сироватку, але цей памп, він такий якийсь золотий, такий дешевий, ужасний. І ти такий: я не хочу, щоб в мене був такий продукт. Але я не можу собі уявити, що якщо його покрасити, як це може бути. І вони мені пишуть, наприклад, градієнт ми не можемо зробити, а покрасити всю банку ми не можемо. А в цій банці ми можемо покрасити тільки кришку, пофарбувати. А тут, ну, коротше, те, що зараз ти бачиш, це вже ж не те, це взагалі результат роботи іншої команди.
Угу.
І, коротше, при цьому прайс нереально великий. Я починаю з ними працювати, сплачую їм там $2000 за семпли, вони мені щось роблять, присилають ці семпли, а це повний трешак. Це я просто покажу, як це виглядало. Вони не попали в пантон. Наприклад, цей колір балму, да, який такий модний, ми намагалися зробити, він взагалі був блекло-оранжевий, такий дешевий, просто ужасний. І я просто...
А вони є зараз? Подивитися на них.
Вони в Польщі там у моєї знайомої, яка приймала цей продукт. А, може і є, ну треба шукати. Коротше, воно просто виглядало треш, просто треш. І були не круглі кришки, а звичайні. Звісно, вони мені сказали, що круглих кришок вже неможливо. Коротше, це була компанія, яка просто свого представника на виставку вивела, і він з різними заводами домовився, зробив X10 і скинув мені цей прайс. Я була в шоці, я не знала, що робити далі. Потім я не знала, де брати це картонне пакування. Я не знала, як правильно описувати всі ці штуки на коробках, тобто інгредієнти, в якому вони порядку повинні бути, на якій мові, як робити штрих-коди. Оце клейми, наприклад, да, де тут, типу, це отак, це отак, це отак. Які клейми мені ставити? Їх мільйон. Тобто я зайшла в скульптор, взяла мільйон брендів, які у нас продаються, на яких ми працюємо, я подивилася, які там клейми, і я не знала, можна мені робити клейм, не тестується на тваринах, наприклад. Або ні, звісно, ні, але просто
А він тестується на тваринах? А можна клеїти?
Можна клеїти, але давно заборонено тестувати на тваринах, ніхто на них не тестує, і тому, коли ти бачиш цього зайчика, це про...
А я знаю, хто так виходить, ну, які бренди. Вони навпаки клеять цього зайчика, щоб ви, ну, хотіли ж купити.
Да, щоб хотіли купити, а це must.
Да.
Ну, ніхто зараз не тестує на тваринах, тому я не робила цей клейм, тому що це, типу, аксіома, ну, не може бути такого.
Угу.
Також, ну, багато клеймів – це маркетингові такі кроки. Вони клеють там штуку, що, типу, там упаковка сама знищується, да, там органічна або ні.
Угу.
Там. Ну, коротше, всі ці приколи, ну, в мене не так, в мене звичайна упаковка, пластик і скло, але там є три основні клейми, які повинні бути для майбутнього європейського ринку, тому що для України немає ніяких мастів зараз. А я відразу робила як на європейський ринок, там тому український текст і англійський текст. Коротше, to make the long story short, я знайшла компанію, я написала своїй знайомій, яка зробила компанію по консалтингу і супровіду у виготовленні продукту. Це може бути тільки пакування або пакування і продукт, і так далі. Я сказала, що в мене вже є продукт, продукт виробляється, і мені треба допомогти з пакуванням. І вона під ключ мені зробила цей процес. І тоді, коли ми зробили перші баночки, які приїхали, ми поставили їх поруч з тими, що були. І, коротше, цей процес був довгий. Це робилося в Китаї, на різних заводах, воно плило там 1,5 місяці, потім воно зберігалося на складі. А під час цього всього в мене вироблявся продукт на швейцарській фабриці. І вони присилали постійно семпли в обичних таких баночках. І ми ці семпли, наші 13 там косметологів, всі тестувалися на один іншому, на клієнтах постійних, які дозволяли це робити, на обличчях, на різних шкірах. І я їм давала постійно якісь там висновки, що типу, тут запах не подобається, тут ковзання не дуже, тут жирна текстура, менше oily компоненту, а гель на пурліфті не витримує 5 хвилин, треба, щоб він був більш в'язкий, додайте вітамін С, там сироватку, а можна то, а можна сьо. Тобто ми працювали над складами дуже довго. І моя найулюбленіша частина, як мене кинули на гроші. Давай поміняємо ракурс.